Концерт, який обговорює пів України. Чи то через те, що пів України там було, чи то через те, що Пивоваров літав над сценою, можливо, через ніс, який він зламав глядачці. А ні, таки через розкриття найбільшої таємниці шоу-бізнесу. Хто така Клавдія Петрівна? Ух, обговорити є що. І я, Олена Ковальова, розповім про найгарячіше і без того спекотного шоу Артема Пивоварова. Три дні поспіль, вщент заповнений палац спорту. Нелегке завдання для артистів. Із зірочкою, яку, якщо вірити фідбеку у соцмережах, Пивоваров невідмінно перелетів. Фан-зона, ВІП, трибуни, місця у палаці спорту розкуплювали ще задовго до концерту, на який, між іншим, прийшло понад десять тисяч людей. Вільних місць не лишилося. Це sold out, який Пивоваров бере протягом трьох днів – дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять другого квітня сольно. Такого не робив ще жоден артист незалежної України, а тим більше з початку повномасштабного вторгнення. На шоу працювало пів тисячі людей, а сама підготовка тривала понад півроку. Чого тільки не робив артист за дві години концерту. Все надто швидко, надто драйвово і надто енергійно. Пивоваров то опинявся в будь-якій точці палацу спорту, то спонтанно залазив на трибуни, аби просто привітатися та обійнятися з глядачами, то разом зі своїм балетом демонстрував найскладніші танцювальні постановки. Між іншим, виступав Артем не тільки балетом. На сцену поруч з артистом стала навіть чоловіча капела Ревуцького і оркестр Наомі. І то був зовсім неординарний виступ чоловічого хору. Харизми, відчуття ритму та класичні костюми зал розірвали від емоцій. Але ви, певно, бачили викрутас, яким Артем спершу підкорив глядачів у залі, а далі і значну частину соцмереж. Так, артист під час виконання пісні «Очі» спочатку став на платформу у формі кола, яка здійнялася майже до стелі палацу спорту, а потім прикріпив себе до спеціального страхування на верхівці, стрибнув з нього і пролетів над залою, ще й з гітарою в руках. Ефектно ж, проте стрибав Пивоваров не лише з платформи зі страхуванням, робив це і без технічної підтримки, і на сцені, і між людьми.
Я, з вашого дозволу, двадцять-тридцять секунд відпочину. Хочу закарбувати це в своїй пам'яті.
На концерті буде голосно. Було зрозуміло, що задовго до його початку. Прихильниці артиста зігрівалися прямо на вході до палацу спорту. І так гучно, що почули, напевно, щонайменше у гримерці артиста.
Треба бути відвертою, фанатіли на концерті не лише від Артема. Розбивали серця дівчатам у залі і його бек-вокалісти. І це не вперше, бо тисячі реакцій під відео з їхніми танцями залітали і до, і після шоу. Є навіть чутки, що більшість фанатів прийшли на концерт хлопців, ну а вже згодом до Артема. Ну що сказати, драйву, запалу і фанатизму від роботи у цих хлопців повінця. Танці танцями, а без скандалів Пивоваров з концертів не вийшов. Стався невеликий інцидент. Випадковий. Всього лише навсього співак зламав глядачці ніс. Ненароком. Розповідаю, як це сталося. Артист грав соло на барабані і вирішив запалити публіку. Кинув у зал барабанну паличку. Втім, трохи промахнувся. Паличка потрапила в обличчя дівчини, яка, уявляєте, саме в цей момент пробралася крізь натовп до сестри. Упс, секунда і зламана переносиця. Як тільки співак дізнався про цей інцидент, одразу вибачився перед шанувальницею, ще й зазначив, такого ще не було на жодному концерті. І знаєте що? Тоді вже власниця чарівної палички Артемові ще й подякувала за незабутні і неповторні емоції.
Вибачте мене, пробачте мене. Воно того варто? Все, тоді фу.
А тепер, пара-па-пам, ви напевно або вже точно чули про родзинку концерту. І на цей раз не Пивоваров, а поява на сцені великої таємниці Клавдії Петрівни, співачка, яка вже рік в українських чартах розриває тік-ток і не дає спокою телеграм-каналам своєю анонімністю. Жодного разу вона не співала на сцені, не з'являлася на публіці і не показувала обличчя. Відомо точно, вона блондинка, а фішкою її образу є невеликий капелюх. І якщо вірити чуткам в інтернеті, Клавдію Петрівну тишком-нишком просуває її друг, молодий артист Ості. У них є навіть спільний трек «Хто ти?». І хоч особистість співачки досі лишається анонімною, рядки її пісень під час самітів цитує перша леді України Олена Зеленська.
В пісні навіть така є. Лікар каже, це депресія, мама каже, що я лінива.
Скільки разів, скільки людей гадали, хто ж там під капелюхом. І ніби стало все зрозуміло, коли КлавдіяПетрівна отримала нагороду дебют року. А забирати її на сцену вийшла артистка Маша Кондратенко. Втім, Маша альтер-его так і не підтвердила. Між іншим, блогер-журналіст Безпалов запевняє, що насправді під ім'ям Клавдії ховається вісімнадцятирічна студентка Соломія Опришко.
Навчається дівчина у музичному коледжі у Львівській області. І на відео, яке опублікував блогер, дійсно співає надто схожим голосом Клавдії.
Ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Так чи ні, слідкуємо далі. Втім, наживо Клавдію Петрівну так ніхто й не бачив. До концерту Пивоварова. Там артистка з'явилась на сцені неочікувано і від того надто ефектно. В капелюсі і в широкому вбранні. І так це не завадило фанатам в деталях розгледіти руки співачки. І ось почалося справжнє розслідування. Деякі користувачі TikTok по кольору манікюру та довжині нігтів почали шукати схожих артисток. Як виявилося, у Маші Кондратенко саме на період концертів форма нігтів була іншою. А який манікюр там у студентки Софії? Сама поява загадкової співачки зробила такий фурор, що деякі користувачі TikTok почали знімати пародію цього виходу. Хто вона? Будемо слідкувати далі. А ви поки пишіть свою версію у коментарях. Заодно ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Клавдія пішла, а концерт ще тривав. На сцену до Пивоварова вийшли і вокалісти «Голос України тринадцять». Разом вони заспівали композицію Валторна за віршем Ліни Костенко. Підтримати співака прийшли і його друзі та колеги. Проте не всі хотіли бути поміченими, тож вдалися до радикальних методів.
Разом з такими людьми жити одній разом.
Я кажу, думаю, якась вихователька прийшла моя Сашко чи що.
Співачка Кола прийшла на концерт у незвичному образі виховательки, бо не дуже хотіла привертати увагу шанувальників. Навіть Артем ледве її впізнав. В перерві між виступами Пивоваров встигав на ходу роздавати автографи у фоє Палацу спорту. Концерт вдався, принаймні через те, що у відеофрагментах з нього увесь інтернет, а ще в щемливих відео найменших прихильниць Пивоварова. Одна з користувачок TikTok навіть пожалкувала, що не приїхала на концерт до Києва. До речі, не лише молодь фанатіє від Пивоварова, і ось цей коментар точно це доводить. Концерт грандіозний, писали одні, коли інші саме через цю артиста грандіозність засуджували.
Сам же Артем за усю масштабність, яку вдалося втілити, дякував кілька разів кожному, хто тримає Україну.
Тому що ми з вами будемо тільки пишатися, пишатися нашими героями, пишатися нашими пращурами, пишатися нашим корінням. Бо маємо, знову ж таки, з вами одне на всіх, спільне, жовто-блакитне серце.
А ще під час концертів відбувся не один благодійний аукціон. На одному, до речі, серед усіх присутніх розіграли спеціальний лот. Прапор підписаний колишнім головнокомандувачем зе ес у Валерієм Залужним. За таку річ вдалося отримати сто шістдесят тисяч гривень, які разом з іншими грошима підуть на допомогу різним підрозділам зе ес у. Отак от, концерт, про який, схоже, можна знімати ще один. Вам як сподобалось, чи такий розмах свята під час війни недоречний? Пишіть у коментарях, а ми про усе згадаємо вже у наступних випусках.